Січ 3.6. Знову будемо рухати сошники в пошуках гарного міжряддя. Отже, було орієнтовно 36-37 см. Нею в основному висіваємо зернові, а також дрібне насіння, типу висівали сорго, ой, сорго як в покривній було, а так просо. Висівали просо, горох спробували. Тому, орієнтуючись в більшій мірі на зернові, вирішили, що 36 ніби широкувато, але тут думки трошки розходяться, але ж для порівняння здвинемо, трошки щільніше поставимо, тобто зробимо 25 міжряддя. Тобто і не широко, і не вузько, <clears throat> якось так, щоб пшениця, ячмінь мали можливість так би, ну, прикрити міжряддя і цим самим збільшити трошки, можливо, кущистість підніметься, можливо, і ні, не знаю. Ну, коротше, вирішили на 25, тому зараз беру інструмент і буду знову рухати. Крутити тут чимало. Всі деталі досить важкі, ну нічого. В принципі, заради істини можна крутити і багато разів. Так, після сівби, як бачимо, невеличка кількість землі на ній. Тому отакою штукою, повітродуйкою, придбали ми її зовсім недаремно. В принципі, свою роботу робить класно. Не знаю, як раніше без неї справлялися, а зараз по будь-якій причині очистки, продувки відразу до неї легко заводиться і достатній потік повітря. Зараз всю цю штуку поздуваю, щоб було, ну, зручніше працювати, щоб не летіла пилюка, земля щоб не заважала. Зараз швиденько продую. І, в принципі, вже попередньо таке позначки робили. Тому спробуємо 25 міжряддя. Можливо, навіть в цьому сезоні і посіємо озиму пшеницю. Можливо, по технології технічного змішаємо декілька сортів і подивимось, чи це дасть додаткові якісь елементи для покращення, чи навпаки погіршить і створить проблеми там в подальшому під час збору врожаю. Ну, з дядей Сашою я говорив. В принципі, він рекомендує, говорить, що і надалі спробує також змішувати сорти, бачить в цьому переваги. Ну і ми також спробуємо. Так, все, я зараз швиденько завивожуся і трошки її очищу.